Таунхаус з ремонтом та технікою у лісовій Бучі у котеджному містечку, 105 квадратних метрів на ділянці 1,75 соток. Дуже простора ділянка, як для таунхаусів. Дивіться, тут у нас газон, тут у нас автополив присутній, довжина ділянки у нас тут 11 метрів, ширина десь 4,5. Таунхаус побудований з керамічної цегли, має два паркомісця по фасаду. У нас закрита територія, шлагбаум, загальна площа його 105 квадратних метрів. Ось, дивіться, так виглядає у нас таунхаус. 105 квадратних метрів, таунхаус з ремонтом та технікою у котеджному містечку у лісовій Бучі. Дивіться, ось так виглядає у нас вхідна група. Є у нас шафа, є у нас така, дивіться, гардеробна ще одна кімната, кімната інженерії, я її називаю. Тут у нас під стиральну машину, сушильну, теж шафи є, така комора. І фішка цих таунхаусів — це те, що у нас заведена електрика і поставлено, бачите, на 5 кВт інвертори. Мало хто це робить. Ну і весь таунхаус має, верніше, по першому поверсі, має теплу підлогу. Дивіться, ось так виглядає у нас зона кухні. Все у нас монтовано є. Дивіться, посудомийна машина, є у нас холодильник, морозильник. До речі, таунхаус на газовому опаленні, двохконтурний газовий котел. Дивіться, протерм, який обогріває воду і дає у нас гарячу воду. Газова поверхня, духовка. Ну і ось в такому форматі зона відпочинку першого поверху. Вихід під телевізор, інтернет, зона відпочинку, диванчик. Кому потрібні кондиціонери, можна ставити кондиціонер. І фішка цих таунхаусів те, що у нас є заднє подвір'я. Дивіться. Заднє подвір'я у нас з газоном, автополивом. Довжина заднього подвір'я у нас 11 метрів, ширину десь 4,5. Дуже все якісно зроблено з центральними комунікаціями. Це у нас перший поверх. Ну і другий поверх. Ну і другий поверх має у нас базове планування, тобі ж стандартне. Дивіться, дитяча, дитяча картина, санвузол другого поверху і батьківська кімната. Пройдемо. Дивіться, батьківська кімната у нас дуже простора, світла, шафи, дзеркало, панорамне таке вікно, вихід під кондиціонер, залишилось тільки поставити ліжко. Дуже велика така кімната. Ну і покажу вам санвузол, дивіться, другого поверху. Він у нас великий, просторий, умивальник, велике дзеркало, душовий бокс, є полички, є інсталяція. Ну, дуже все так прикольно зроблено, компактно, комфортно. Ну і дві дитячі кімнати. Якщо вам не потрібно дві дитячі, можна зробити тут кабінет робочий, він невеличкий, ну чи спальню. І є у нас третя спальня.